Сканер внутрішньооральний Runyes три D S три нуль. Один з найпопулярніших сканерів з Китаю, ціна дев'ять тисяч п'ятсот доларів США. Я тестував цей сканер понад шість місяців у практиці для всіх показань, і в цьому відео хотів розглянути повний огляд, тому давайте розберемося. Доктор Ахмад Ель-Хасані з Інституту цифрової стоматології. Runyes три D S три нуль – сканер від компанії Ningbo Runyes Medical, заснованої в двотисячному році. Це новий три D S-сканер, і хоча він дуже схожий на свого попередника, насправді це досить вражаючий пристрій низької вартості. Розберемося з кількома речами. Швидкість сканування. Тестував цей сканер, ви можете побачити відео на екрані, щоб отримати уявлення про швидкість сканування. Новітні сканери на ринку дозволяють швидко сканувати повний арку менше ніж за шістдесят секунд. Тому дискусія про швидкість сканування є застарілою, оскільки більшість тестованих мною сканерів є швидкими. Сканер внутрішньооральний Runyes три D S три нуль. Це швидко, це легко використовувати і це велике поліпшення по відношенню до попередньої моделі. Декілька речей мене вразило цим сканером, і я хотів їх згадати. Зокрема, штучний інтелект у П З сканера, який ігнорує артефакти м'яких тканин, язика, щік і так далі. Я виявив, що П З Runyes три D S три нуль робить це добре, порівнював з різними сканерами, взяв той самий випадок і просканував його за допомогою чотирьох або більше пристроїв iOS, не помітив впливу на точність. По суті, сканер працює і працює добре, і це те, що очікується в дві тисячі двадцять третьому році. Окрім скану, цікаві функції сканера. Вбудований нагрівальний резистор, розташований за дзеркалом, яке видно тут. Це означає, що як тільки він вмикається, дзеркало сканера нагрівається, і у мене ніколи не було проблем з запотіванням. Дзеркальні вентилятори, обігрівачі тощо не є новими для сканерів, але мати такий пристрій з резистором, що забезпечує миттєве обігрівання, цікава функція у недорогому продукті. Сканерні наконечники можуть бути прищіпнуті, зняті та автоклавовані до ста разів. І хоча це коштує менше десяти тисяч доларів США, воно не виглядає дешево. Якість збірки прийнятна. У з'єднаннях немає прогалин, і хоча він зроблений з пластику, він відчувається міцним. Це всього двісті двадцять п'ять грамів за вагою. Це робить його одним з найлегших сканерів на ринку. Сканер має таку ж форму, як його попередник три D S, і дещо широку форму корпусу, коли його дивляться зверху.
Не найгірший дизайн, все ще легко тримати. Для майбутніх сканерів щось більше циліндричне може бути краще, це незначний момент. Цікаво, в нього немає вентиляційних отворів або місць, куди може потрапити слина, тому що воно не виробляє багато тепла. Насправді досить тихий і безшумний під час роботи, що є приємною перевагою для якості життя. Деякі сканери гучні з великими вентиляторами, стильний, тихий пристрій краще для пацієнта. Сканер має одну кнопку сканування, розташовану зверху для початку та зупинки. Також можна натиснути й утримувати, щоб продовжити сканування, як будь-який інший сканер. У ньому немає гіроскопа, тому немає три D рухового керування. Він використовує Type-C U S B ззаду, який можна від'єднати за допомогою цього механізму, який закручується від і до. Крутий дизайн, який запобігає випаданню кабелю під час роботи і дозволяє легко замінити його, якщо він пошкоджений. Це зовнішнє апаратне забезпечення сканера. Воно виконує свою роботу, має гарну якість збірки і коштує менше десяти тисяч доларів. Ніщо дивовижне, але відповідає потребам. Програмне забезпечення – важна частина успішного сканера, особливо для дешевих китайських внутрішніх сканерів. Я особисто спробував практично кожен сканер на ринку і виявив, що зі швидкістю сканування китайські сканери відмінні. Ринок в цьому відношенні в основному однаковий з різницею приблизно десять секунд між сканерами. Це зараз програмна гра, і саме тут ми знаходимо досить великі різниці між різними продуктами. Деяке П З для сканування зайве, інші дозволяють сканувати, але не зберігають файли пацієнтів легко. S три D S три нуль має непогану програму. Воно не таке поліроване, як три Shape, або не має багато функцій, як Medit, або не робить C A D, як CEREC, але для сканера це досить гарно, особливо за ціну. LabForm працює, але є відсутні речі, такі як обмежені матеріали. Багато з вас, я припускаю, будуть спілкуватися з вашою лабораторією щодо випадку. Сканер має всі основні функції, які очікуєте, такі як перевірка зміщення і так далі. Але що було приємно побачити, це те, що Runyes досить широко розвинули свої інтеграції і навіть включили в програмне забезпечення сканер конструктор моделей. Зараз цей модельний конструктор не є дуже дивовижним, він досить примітивний, але працює. Для сканування, моделювання і друкування можна використовувати програмне забезпечення сканера. Все ж є місце для покращення програмного забезпечення, але воно краще за більшість китайського сканерного П З, яке я тестував.
З цього сканера можна легко експортувати у форматах S T L, а також файлів O B J і P L A I, а також Exocad, TreeShape, Blue Sky Plan, Asiga та кількох інших форматах. Отже, в цілому, вражаючий сканер за менше ніж десять тисяч доларів США і без підписних внесків. Тому для тих з обмеженим бюджетом я рекомендував би Runyes три D S три нуль. І, як я раджу всім, хто питає, який сканер краще купити. Кращий спосіб – вийдіть, відвідайте виставки, конференції, спробуйте кілька сканерів, побачте, які сподобаються. Ключем до будь-якого з цих недорогих сканерів є підтримка. Переконайтеся, що якщо ви купуєте один з цих продуктів, ви отримуєте гарну підтримку. Я особисто вважаю, що Runyes три D S три нуль є дуже гарним пропозицією від компанії. Щодо повного письмового огляду, завантажте безкоштовно P D F на institute of digital dentistry dot com. Дякую за перегляд.